Марія, чи хочеш виробити собі погляд на тему доброти Бога і затверділості сотворінь? Застановися, як поводиться Бог, коли є ображений, і як зберігається люди. Ох, як мале є людське милосердя, а радше є нічим. Людина вдає, що вибачає, але насправді тільки гірко упокорює того, хто його образив. І завжди пам'ятає образу. Вибачає тоді, коли не чує вже конфлікту і злості, вибачає неохоче, а натомість той, хто його ображає, є такою істотою, як він, може навіть кращою від нього. Споглянь, як безмилосердною є людина, коли карає. Винний жаліє, благає, плаче, але закон його досягає, нищить, позбавляє свободи і не відпочине, допоки не відбере йому усього. Бог є безмежний. Той, хто його ображає, є марним хробаком. Образа, якої допускається, є невспівмірна, а однак Бог прикликає грішника до свого серця, притягує його найсолодшими вираженнями, шукає його загубленого скарбу, як вівця зі свого стаду, як улюблену дитину. Якщо Бог хоче, щоб визнав свій гріх, прагне того в інтересі самого грішника, щоб через упокорення почувся свобідний від свого тягарю і гідний пробачення, щоб трактував сповідь як солодке право, а не понижаючи. Бог не погорджує грішником, не дивиться на нього суворо, не упоминає його, але обіймає, оздоблює своєю ласкою, обирає шати праведності, накладає йому на палець перстень синівства, приготовлює йому урочисту Євхаристійну вечерю. Одне щире слово любові, одне зітхання душі вистачить, щоб я приблизити до Бога. Навіть заки ще солодко покориться перед його слугою. Це правда, що нещастя спадає на грішника, але це не Бог прагне кари і смерті того, що провинився. Це винний через свої провини сам спроваджує на себе долю і нещастя. А однак навіть ними Бог не послуговується, щоб прикликати до себе грішника, коли не слухає голосу любові. Ах, як велике є милосердя Бога! А ти натомість йому не довіряєш? Не знаєш, що він Вважає собі брак довіри за велику образу. Власне тому, що є безмежною добротою. Вкинься тому в його обійми, заплач у його стіп, в ньому знайдеш завжди найдорожчого і найніжнішого з батьків. Акт стрілостей. Вибач мені, о Ісусе, і змилуйся наді мною в своєму великому милосерді. Квітка, пробач тому, хто тебе образив, щоби Бог так само вибачив тобі.